Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча вкотре буду закликати вас не нехтувати саме сигналами повітряної тривоги, тому що ворог вивів у Чорне море дуже багато кораблів. Серед них знаходиться чотири носії крилатих ракет оперативно-тактичного рівня типу «Калібр». Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ворог і надалі буде демонструвати і застосовувати практику ракетних ударів по Україні. Але чим нас вже злякаєш? Нічим. Ворог вже все використовував, аби не просто нас залякати, знищити нашу енергосистему. І ми не боїмося, бо знаємо, що переможемо. В регіоні, на жаль, продовжуються ще екстрені вимкнення світла, тому, будь ласка, з розумінням ставтеся до цього. Одещина є один з найбільш постраждалих регіонів в нашій державі щодо енергетичного фронту. Але тримаємо стрій. Ви знаєте, зранку мене хвилює ще одне питання. Чи вистачить в нашій країні стратегічного запасу шампанського після того, як в новинах скажуть, що Путін здох? Я бажаю усім нам гарного, тихого і світлого дня. Використовувати кожну хвилину для того, щоб працювати на оборону нашої землі, берегти своїх рідних та близьких. Цінуйте кохання, яке поруч з вами. Цінуйте усіх, хто плече до плеча будує нашу перемогу. Ну і ще пам'ятайте, що бути українцем – це не просто гарно, не просто суперово. Бо ми єдина нація в світі, яка не просто готується, наприклад, до кінця світу, а ще й має плани на потім. Тримаємо стрій, Україна понад усе і слава нашій незламній нації. Ворогам завжди традиційно у пекло. І посміхніться, похмуро на вулиці. Треба трошечки чорноморського сонця. Побачимось.